В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Офіцер Збройних сил України лейтенант Олег Омельчук виборов одразу дві золоті медалі на чемпіонаті Європи зі стрільби із пневматичної зброї, що триває у Москві. В особистому заліку у стрільбі на 10 метрів рівнянин випередив білоруса та португальця. Підтримали Олега і партнери по збірній киянин Віктор Банькін та дніпропетровець Денис Кушніров. У командному заліку українські пістолетники теж вибороли золото. Тож на честь Олега сьогодні у Москві двічі лунав державний гімн України. Акцію «За мир в Україні» провели студенти та викладачі Рівненського економіко-технологічного коледжу. Понад 100 активістів із плакатами вийшли на підтримку соборності та неподільності української держави. На Майдані демонстранти утворили живе серце у знак любові до України. Як усе було, бачила Ірина Михалевич.
Після занять студенти Рівненського економіко-технологічного коледжу вирушили на центральний майдан міста, аби висловити свою громадянську позицію і заявити, що Україна має бути єдина. Свою акцію вони назвали «За мир в Україні».
Вся ситуація, що сталася в країні, а саме введення російських військ в Крим, ось я не сторонник війни, вона не потрібна нікому. Ось і тому я сьогодні вийшов на Євромайдан, щоб підтримувати народ. І ось може моя одна там думка якось змінить плин цієї історії.
Активісти виступили на Майдані з закликами «Схід і Захід разом», а потім утворили символічне серце. Співорганізатор заходу Марина Косіч зізнається, що тема єдності їй особливо близька, адже рідні проживають на сході України.
Ще я пам'ятаю, Різдвом я говорила з бабусею дідусем, це було дуже важко, вони взагалі не навіть, ну, що говорити, якщо вони внучку свою не можуть, в принципі, вислухати і якось зрозуміти. Але, в принципі, зараз вони підтримують всіх, ну, весь захід і схід, і без цієї ділішки так само дуже злякані і дуже не хочуть цього втручання Росії.
Підтримати своїх студентів прийшли і викладачі коледжу. Вони вважають, що ця проблема не політична, а культурна. І попри різні особисті погляди, соборність держави в інтересах усіх українців.
Різні факти, хтось вірить в одне, хтось вірить в друге, але всі сходяться, викладачі з різними полярними думками сходяться в одному. Україна має бути цілісна, єдина. Ніхто не має права її роздирати, шматувати.
Ірина Михалевич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Народний депутат від Рівненщини Валентин Королюк є одним із авторів законопроекту на підтримку вступу України до НАТО, текст якого опубліковано на сайті парламенту. Наш земляк разом із колегами Борисом Тарасюком і Олександром Чорноволенком запропонували, зокрема, доповнити статтю закону про основи нацбезпеки і слідом за словами набуття членства у Європейському Союзі додати та Організації Північно-Атлантичного договору. А із закону про засади внутрішньої і зовнішньої політики пропонується вилучити пасаж про те, що Україна є позаблоковою державою. Як повідомив Валентин Королюк телефоном телеканалу РТБ, законопроект на підтримку вступу до НАТО зареєстрований і чекає на обговорення у комітетах Верховної Ради.
Будучи членом ще Народного руху України, стратегічна позиція Народного руху України – це була не позаблоковий статус держави, а саме входження України в блок НАТО. А враховуючи всі події, які відбуваються зараз в Україні, безпосередньо в Криму, то мені здається, що це питання на часі сьогодні.
Виходець із Рівненщини очолив адміністрацію президента України. Виконувач обов'язків глави держави Олександр Турчинов призначив Сергія Пашинського керівником адміністрації президента. Він виконуватиме свої повноваження до завершення президентських виборів. Сергій Пашинський народився у 1966 році у селі Зірне Березнівського району. Є народним депутатом України, членом партії «Батьківщина». Російські телеканали, які показують неправду про події в Україні, необхідно вимкнути. Сьогодні із такою вимогою до місцевого представництва Національної ради з питань телебачення та радіомовлення звернулася група рівнян. Представника просять вплинути на провайдерів, аби ті забрали з пакетів кабельних послуг російську пропаганду. Чи можливо це, дізнавався Іван Марчук.
Обурення інформаційною політикою російських телеканалів докотилося й до Рівненщини. Аби не чути з телевізорів явно сфабрикованої брехні, такі канали люди просять відключити. Сьогодні до місцевого представника Нацради з питань телерадіомовлення зателефонувала жінка та представилась вповноваженою від ініціативної групи рівнян. Щоправда, не назвавшись, вона озвучила вимогу відключити з кабельної мережі російські інформаційні канали. Тільки от представник Нацради задовольнити таке прохання не вправі.
Представники Національної ради в регіонах не наділені такими повноваженнями. Це може робити лише Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення, яка, на жаль, на даний час вона не працює.
З відомих усім вам причин.
Однак випадки відключення з кабельної мережі російських телеканалів на Рівненщині уже є. Так, у Кузнецовську на Народному віче громада звернулась до місцевого провайдера із такою вимогою. Той волю людей виконав.
Ми не заперечуємо в будь-яких діях провайдера. Єдине, що прохання, щоб провайдер інформував про це представництво Національної ради, щоб ми були в курсі справи, в курсі подій всіх. Все.
А от новинка в кабельній мережі Рівного, каже Дмитро Тарасюк, найближчим часом можлива. Якщо не виникне технічних проблем, місцеві провайдери подадуть в ефір російський опозиційний канал «Дождь». Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Як повідомили нам працівники найбільшого провайдера у Рівному компанії «Воля», поки що відключати з мережі російські канали вони не збираються. Однак готові зробити це у тому випадку, якщо відповідне рішення ухвалить Верховна Рада для всієї України. При цьому мова може йти лише про кабельне та цифрове телебачення. А от Смарт ТВ, яка є інтернет-телебаченням, навряд чи така заборона зачепить. Ліквідація комунального підприємства «Комуненергія», фінансування реконструкції громадських вбиралень у парку Шевченка, а також прийом у власність міста гуртожитка. Такі питання обговорювали сьогодні на черговому засіданні бюджетної комісії Рівнеради. З подробицями Роман Свирида.
На порядку денному бюджетної комісії Рівнеради чотири питання. Одне із пріоритетних – про ліквідацію комунального підприємства «Комуненергія». Де-факто воно уже не надає послуг із теплопостачання та підігріву води, втім досі існує як юридична особа, маючи до того ж значну кредиторську заборгованість.
Ми виходимо з пропозицією створити ліквідаційну комісію і ліквідувати вказану, припинити діяльність вказаного підприємства.
Таку ідею члени комісії підтримали, адже необхідні для надання відповідних послуг ліцензії нині також мають підприємства «Рівне Теплоенерго» та «Теплотранссервіс».
Міська рада і територіальна громада нічого не втрачає у випадку, якщо комунальне підприємство КТП «Комуненергія» буде виключено з державного реєстру господарюючих суб'єктів.
Іншим питанням став розгляд проекту рішення про зміни до програми фінансування заходів і підтримки парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка. Стосуються зміни фінансування капітального ремонту громадських вбиралень.
Вони не можуть забезпечити нормальне функціонування парку культури та відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка. Вони є практично аварійні, навіть станом за технічним висновком 2008 року, який от в мене є наявний на руках. Тобто, грубо кажучи, вони вже 6 років як є аварійними, але функціонують, тому що інших немає на території парку, який, в принципі, має 22,7 гектара.
Якщо раніше на цю справу планувалося виділити понад 800 тисяч гривень, тепер лише 300, і навіть цього депутати поки не гарантують.
Ми рекомендуємо його включити до порядку денного на сесію, а подалі будемо розглядати щодо можливого фінансування. Згідно рішень уряду, згідно розпоряджень Чи рішень навіть обласної ради, <clears throat> на сьогоднішній день фінансування заходів здійснюється тільки на захищені статті видатків. Ви знаєте, яка ситуація в державі, і тому тільки на ті заходи, які стосуються виплати заробітної плати, виплати нарахування заробітної плати.
Члени бюджетної комісії підтримали також проект рішення щодо прийому до комунальної власності міста гуртожитку за адресою князя Острозького, 10. Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Сьогодні завершився термін подання заяв на зовнішнє незалежне оцінювання 2014. Із Рівненської області виявили бажання пройти тестування майже 7,5 тисяч абітурієнтів, а це 70% випускників краю. Як і в минулі роки, серед майбутніх учасників ЗНО найбільше охочих пройти тестування з української мови та літератури. Другою за популярністю є історія України, третьою – математика. Отримали освітяни і 13 заяв для проходження ЗНО від осіб, які відбувають покарання у Дубенській колонії. Нагадаємо, зовнішнє незалежне оцінювання традиційно відбуватиметься у червні. Рівненщина читає Шевченка. Так називається низка флешмобів, що проходять у книгозбірнях нашого краю. Згідно із задумом, їхні учасники мають одночасно декламувати один із віршів Кобзаря. Флешмоби присвячено 200-й річниці із дня народження великого поета. Як усе це відбувалося в обласній науковій бібліотеці, бачили журналісти дня.
Десятки рівнян на сходах обласної бібліотеки читають вірш Тараса Шевченка «Молитва». Флешмоб відбувається з нагоди 200-річчя від дня народження Кобзаря. У ці буремні дні організатори заходу намагалися підібрати поезію, яка б виражала сум за полеглими героями та єдність нашої нації.
Сьогодні ми вибрали такий твір, який називається «Молитва». Він дуже майже невідомий, скажімо, не так часто виконується зі сцени, не так часто застосовується в школі. Ми вирішили на нього звернути увагу, бо він дуже актуальний.
Після спільного читання всі охочі декламують улюблені вірші Тараса Шевченка. До книгознавців долучилися користувачі бібліотеки та пересічні рівняни. Також флешмоб підтримали 20 студентів духовної семінарії.
Тараса Шевченка знаємо ще до букваря, як і материнську пісню чи народну казку.
Мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі.
Ми вічно будемо йти до вершини Шевченка, до вершини його людського духу, мужності і совісті, до вершин всеохоплюючої, всеосягаючої людської любові.
І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо
До Шевченківських днів у книгозбірні готують виставку незвичних видань нашого Кобзаря.
Наприклад, в нашому книгосховищі є рідкісні видання творів Тараса Шевченка, і вони також, деякі з них представлені сьогодні в бібліотеці.
гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведную кров із ребра точать, просвітити, кажуть, хочуть материні очі.
Є факсимільні видання перших збірок, які вийшли
Нього. Ось, тобто є на що глянути, є що почитати.
Бібліотекарі обіцяють, аналогічні заходи відбуватимуться в кожній з бібліотек нашого краю. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Понад сотню світлин представили на звітній виставці майстри Рівненського фотоклубу «Час». Це лише невелика краплина з безмежного моря того, що їм вдалося відзняти упродовж минулого року. Тут і портрети, і морозні візерунки на склі та краєвиди старовинного українського міста. На відкриття експозиції прийшло чимало цінителів фотомистецтва. Серед них була і Галина Баранчук.
Тут зупинилася мить, мить осені й зими, щастя і суму. У галереї «Час» півтора десятка фотохудожників Рівного презентували найкращі роботи, відзняті минулого року. Серед них і ось ці. Їх автор каже, що полюбляє камерні зйомки і особливу увагу приділяє людям.
Я більше всього люблю людей фотографувати і фотографувати історію їхнього життя. Тому що я фотографую тих людей, кого я знаю, і вони ростуть зі мною, розвиваються разом. І я це все стараюсь відобразити в своїх роботах.
А ось пристрасний фотограф принад нашого Полісся Володимир Захарук трішки змінив свій ракурс. Цього разу на його світлинах пейзажі старовинного Львова.
Це просто настільки чудове місто в архітектурі, в людях і так далі, що просто важко було чогось не повісти. Їздив багато разів туди спеціально на зйомки, і є що показати.
Як завжди, чимало оригінальних світлин представив на виставці і керівник фотоклубу. Він зазначає, що для нього минулий рік був насичений подіями, вартими уваги. Це і поїздка на Мальдіви, де відбувалось підводне фотографування, і спілкування з папою у Римі. Та особливе місце в серці художника зайняли зйомки трагічних подій на столичному Майдані.
Я не байдужий до того, що я знімаю. Звісно, ці події просто без болю в серці не можна було пройти десь поряд і не взяти в цьому участь. Я як фотограф.
Минулого року, зауважив Сергій Бусленко, ряди членів клубу поповнив Петро Подолець. Знаний в краї скульптор, член Національної спілки художників України, він пристрастився до фотографування і показує вже непоганий клас. Він прийшов поспілкуватись з колегами і набратись досвіду. Почерпнути майстерності у визнаних фотохудожників прийшли і ті, для кого ця справа лише хобі.
Я вирішила прийти, подивитись для себе, от як правильно поставити, як світло, щоб впало.
Мені завжди найбільше подобалися і зараз якби подобаються всілякі краєвиди, дуже гарні місця, як їх люди розкривають, як вони гарно, ну, на фотографіях дивляться. Ну, і мені це цікаво.
Ті, хто не встиг ще побувати на фотовиставці, зможуть зробити це до кінця місяця. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Звіт про подорож або по-іншому тревелог рівнянина Максима Кідрука на Зеландію презентували у Рівному. У книзі описана не лише хронологія подій, але й реакція автора на побачене. У сюжет вплетено цікаві пригоди разом із дотепним гумором. Більше про книгу та її автора Людмила Васюха.
Ось це куточки нашої планети, в яких побував Макс Кідрук. На фотографіях мальовничі пейзажі та стародавня архітектура. Те нове і незвідане, що побачив мандрівник з Рівного, лягло в основу книги «На Зеландію».
Книга написана ще в 12-му році, але потім пішли трилери, і видавці вирішили видавати першими трилери. І взагалі під На Зеландію я тур не збирався робити, жодних презентацій, але оскільки просять, справді запрошують, то я вирішив виступити, і попри такий час, як зараз.
Книга видана накладом у 3000 примірників. Сам автор каже, що це доволі специфічний жанр літератури. Називає себе професійним письменником, попри те, що він не є членом національної спілки. Однак зазначає, що жодної копійки з власної кишені на друк книг не витрачає. Те, що він пише в Україні, називають комерційною літературою. Однак у всьому світі, додає Макс, літературу не поділяють. Нині він уже має свою читацьку аудиторію.
Навіжені Максиці мені саме найбільше сподобалось, ну, як вона для молоді, і там досить багато нецензурної лексики. Ну, найбільше мені сподобалось "Бот", це як трилер, його був перший, і потім "Твердиня".
Нова книга до рук Олександра Харченка ще не потрапила. Однак хлопець сподівається, що вона буде не менш цікавою, ніж попередні. Таких, як Олександр Харченко, у залі зібралось чимало. Молоді люди стали прихильниками творчості Макса Кідрука. Тому до зустрічі з автором проявляють неабиякий інтерес.
Запрошуємо його раз на рік, так як в нього раз в рік випускається книга. І буває, що студенти просять, ну, проводити повторно, так як не всі не зможуть прийти, дуже багато людей, і тому буває, що і два рази на рік робимо. Студенти дуже задоволені.
З обласною бібліотекою для молоді Максим Кідрук познайомився через інтернет. Дружні тісні стосунки з закладом з'явилися уже після першої презентації. Тому щоразу, коли хоче поспілкуватися із своїми читачами, зустріч призначає тут. Людмила Васюха, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Турнір із плавання пам'яті Віталія Макарчука відбувся у Рівному. На базі басейну гуманітарної гімназії, в якій, власне, і працював Віталій Васильович, змагалися учні шкіл не тільки з Рівного, а й з Києва, Луцька та Трускавця. Плавали хлопці та дівчата віком від 8 до 14 років, загалом майже 100 учасників. Турнір пам'яті першого керівника басейну, який помер торік, також присвятили до 20-річчя навчального закладу.
Віталій Васильович керував роботою басейну впродовж 20 років. Тому турнір це з плавання, це данина його пам'яті, перш за все. І це, звісно, була його мрія.
Я дуже люблю плавання через те, що це дуже корисно для здоров'я, завжди тебе тут можуть підтримати. І з друзями тут весело.
Я хочу стати майстером спорту.
Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!